Такая же самая история, як і було.
Здравствуйте.
Добрий день, панове.
Що трапилось?
Нічого, військкомат шукає чоловіка.
Ви з військкомату?
Да? Що?
Ви ж, кажу, вроді не з військкомату.
Ну, не з військкомата, але згідно статті 32 підпункту 2 всі чоловіки від 18 до 60 років мають право перевіряти військово-облікові документи. На вимогу працівників поліції зобов'язані пред'являти, правильно?
Всі. Ну, по 32 зобов'язані, звісно, але це ви зараз говорите про 32, де ж там, о, що
Підпункт 2. Почитайте, давайте не почитаємо.
додали по цьому?
А ви що не знали? Давайте подивимось.
Да, ні, я пам'ятаю, там був моментик такий по цьому.
Ні, це ось недавно. Давайте я вам покажу, щоб ви вже знали.
Ну як недавно, що, півроку, напевно, назад десь до зміни.
Ну да, давайте я вам покажу, щоб ви знали. Чоловік, він стоїть на програмі, він не військовий, він його просто не може, я не розумію, чого не зняли його, розумієте?
Добрий день.
Його
Гроші?
А то ви знімаєте, да?
повинні зняти.
Да.
А нас.
Щас.
Та що?
А, таке, що просто було для цього.
Хай чоловік знімає.
А що таке? Є проблема, яка що знімає.
Ні, хай знімає чоловік.
Ну так, хоча виходить чоловік.
Все, Вадим, хай знімає чоловік, хай дивиться.
Не бачу ніякої проблеми в цьому.
Да. Тим більше чоловік колишній працівник поліції, то хай знімає.
Да, от бачите, знають.
Ну, звісно, що знаємо, що перший раз зустрічаємося з вами.
Ну, от я що я дивлюсь, що лице знакоме.
Ну, то да. Я ж як працівник поліції, то я вам покажу, що ви ж знаєте, ви ж так само займалися такими справами по службовій діяльності, все знаєте, да?
Та ні, ну все, що не да. А в нас не було, то і слава Богу такого. То що, він вільний? Чи що там?
Почекайте, дайте поспілкуємося.
Ні, що там момент.
Ну, я з вами хочу вам пояснити, а потім вже ж чоловікові пояснити, потім вирішити.
Ні, ну хорошо, там зобов'язаний.
Я ж його не затримую, дивіться.
Зобов'язаний. Ні, я ж не спорю, а відповідальність яка, якщо нема?
Та яка відповідальність? Про що я вам вже ж відповідальність, я йому пояснюю, що чоловіка шукає військкомат.
Ну, ось сюди.
Ви розумієте? Дивіться.
А це йому, да, пояснить, хай біжить туди.
Читайте, дивіться.
Я пам'ятаю, що змінили. У періоді воєнного стану або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в осіб. Дивіться, момент теж. По цьому ще щас. Документи ще. Це у нас
32.
32, це п'ятий.
Бачите, ні, ви дивіться, підпункт, це підпункт другий.
Пункт. Да. Це підвод, дивіться, момент. У вас ось.
Не вступіть, тому що замараєте.
Ой, дивіться момент, теж ми розглядали, ми дивилися, радилися з юристами стосовно цього моменту.
Так.
Це те, що у вас, грубо говоря, не скажу обов'язок, а вам надане повноваження.
Дивіться. Напомніть, тому що не пам'ятаю, Павло, точно, Соколіс.
Паша, Павло. Але підстави в нас прописані тільки в першому пункті.
Павло Соколіс. <laughs> Дивіться.
Я ж Валерійович, я ж його не затримав. Я приїхав, йому пояснюю йому, що його шукає військкомат.
Ні, я понял.
Я йому просто пропоную приїхати, щоб його зняли. Він же ж знає, в нього він же ж знає, чоловік, в нього відповідні документи є. Я йому просто пропоную поїхати в військкомат, щоб його зняли з військкомату. Він ось тиждень назад був. Просто чого вони тиждень назад чи коли?
Ну да, мені, ну да, мене не зняло і просто
Тиждень назад він був.
Ну, я
опять.
Тиждень назад був, і просто я не розумію, чому вони його не зняли, чому він знов світиться, розумієте?
бачу по цьому.
А і мені просто треба поїхати, щоб зареєструвати на 102, щоб відповідно вони мені довідку дали, щоб я надав у відповідні ці, щоб вони зняли.
Все рівно, поки вони самі не подадуть, вас не знімуть. Я пам'ятаю, як моє те, що в розшуку, блін, а потім приходило
То я, дивіться.
Ну, я там
Да.
знімати, теж не кататися, і похер, що там не їдь, поки вони не знімуть, херньою це він не
буваю, ну що, вони мені руками розвели і все.
Ну то правильно, то що мені треба з людиною та звернутися, щоб вони надали довідку.
страдав. А що, він не хоче йти?
Та ні, я не проти їхати, аби воно просто цим закончило.
Ні, я не знаю. Я як бажаю, я ж його не заставляю.
Я, ну, понимаю, що
Я що? Це в його інтересах, щоб він сам вирвав.
Просто таких людей з них толку там все рівно
просто, ну, ну
То
немає.
да, ну, толку ну.
я ж за що кажу, то за що, щоб він чистився у нас все. Все, удачі вам. <laughs>
Поїхали, просто я голова.
А.